Всім привіт! Всіх вітаю! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Всіх вітаю, хто доєднався, хто дивиться. Дуже вам вдячний. Сьогодні поговоримо про таке. Людина написала в коментарі: розкажіть, будь ласка, про кейс двадцять один вісімдесят вісім. Потім я читаю на сто гектар. У людини сто гектар. Людина питає про кейс двадцять один вісімдесят вісім. Ну, тут я не знаю, людині, мабуть, подобається кейс двадцять один вісімдесят вісім. Чи, чи як? Чому таке питання задала ця людина? Але ж на сто гектар, ну чому тільки кейс двадцять один вісімдесят вісім? Ну він пише як заміна для Ниви. Нива, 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 Нива. Е, ну, Нива, це я так думаю, що вже віджитий варіант, і сто гектар, це вже, так би сказати, багатувато. Але ж дивлячись для яких цілей, ну от на сто гектар, да, людина каже, каже людина сто гектар, але дивлячись для яких цілей, зараз ми поговоримо по ціновій політиці, да, і по якому комбайну, і що людина сіє. А я, друзі, буду вам вдячний, як ви лупанете лайкос цьому відео, підпишетесь на канал. О, і там в описі під відео буде е, номер картки. Я збираю на ім-, ну, і на імпланти, коротше, получається, в хребет. О, там не тільки там операція потрібна, операція коштує дорого, імпланти. Самі імпланти дорогі, так що кому не важко, о, хто зможе підтримати, підтримайте. О. Ну і лайк, лайкосом, хто підтримає. Да, дивіться, тут уже дивлячись із того, яка, е, в яку, ну, на яку суму, да, розчитує людина, на яку суму розчитує людина, щоб купити, ну, хоч я так розумію, імпортний комбайн уже купити. От, тут уже дивлячись, висходячи з, е, як би сказати, цілей, да, яку преслідує ця людина, що хоче робити, в себе тільки збирати, чи ще й допомагати е, рядом. Якщо тільки в себе збирати, ну, ну там уже який хочеш, да? Хоч, хоч там Бізон, хоч кейс двадцять один вісімдесят вісім, хоч Джоник дев'ять п'ятсот, е, хоч там двадцять два шістдесят шість Джоник, хоч який хочеш. Да? Тут, тут же ж, як би сказати, уже, е, смак людини не, не обирається. Смак людини, він, ну, в нас всіх різний, всіх різний смак людини. Да? От. А якщо вже е, ви думаєте, да, яка людина думає, що щось би не тільки, тільки б у себе зібрати, а ще й допомогти, наприклад, таким самим фермерам е, рядом, да? Тобто, а вже в тебе кейс двадцять один вісімдесят вісім, ти кажеш, я буду збирати. А у людини посіяно пшениця, ячмінь, допустим, якийсь там, скаже, так а нахрен мені твій кейс, як він губе.
Ну, губе він. Що ви не скажіть мені, на ранніх зернових він губе. Ну, це роторний комбайн, він, це сугубо моя думка. Там уже дивіться самі. От. Треба варіант такий шукати. Дивіться, цінова політика. От я подивився, я не дуже великий експерт, як би сказати, такий, що дуже там сильно великий, да? От. Е- кейс двадцять один вісімдесят вісім. Від мільйона до двох з половиною. Да? <laughs> На картинки всі гарні, всі гарні. Я ще далі розповім, як ми обирали комбайн одній людині, ми обрали, і він довольний. На картинки гарні. Ну, ми самі повинні розуміти, що за мільйон це металолом. Що не кажіть, що там не пишіть, хоч, хоч що пишіть. Ну за мільйон це буде металолом. За два з половиною трохи кращий. Але ж є таке, такі люди, які е, ну, вважають, що це, ну, воно його, ну, так як всі вважають, да, це моє і воно саме найкраще. А як людина друга приїжджає, дивиться, ну, воно того не, не коштує. Да? Беремо Мегу триста шістдесят. Мегу триста шістдесят, вона не роторна, вона барабанно-клавішна, да, вони навіть не, ззаді не, не ротора. Ну це хороший комбайн. Це дуже хороший комбайн. Вона коштує також від мільйона до двох з половиною. Та сама цінова політика. Цей комбайн, допустим, цей комбайн, я б, допустим, я б, аби б у мене була земля, я б обирав би, от, допустим, триста шістдесят мегу. шість метрів жатки, потужність хороша, економний, ранні зернові молоте, кукурузу молоте, соняшник молоте. Я, <laughs> мене батько працював на триста шістдесятій мегі, е, він не уступав ні Масеям, ні Джон Дірам на соняшнику, восьмирядковою жаткою е, соняшниковою. Також, е, дивіться, Мега триста шістдесят кукурузну жатку потягне вже фрез, з фрезою. двадцять вісімдесят вісім, я не знаю, він потягне з фрезою, хватить в нього мощності. Я не експерт в цьому. Я не, не, ну, по-моєму, в нього не хватить мощі, щоб потягнути кукурузну жатку. Мега триста шістдесят потягне. О, допустим, да, так в ціновій політиці, в оцій, ну, на сто гектар, більше не треба, якийсь там, ну, чотириста вісімдесят лексіон, ну, це там от п'ятдесят тисяч доларів. Ну, на сто гектар. Але якщо є гроші, то краще вже взяти чотириста вісімдесятого лексіона. Він дорогий хоч і в обслужуванні, але це крепка машина. Його треба знайти, ну, щоб в хорошому, в хорошому качестві, да? Ну, в состоянні, не качестві, в состоянні, да? Тобто це ідеальна машина. Але якщо вертатися назад, от до цього, що я затронув, комусь ми шукали, людина попросила Мегу двісті вісім знайти. Я шукав, перешукав, всіх обдзвонив, передзвонив. Ну, намітки були.
Попередньо подивилися, ну і взяв триста шістдесятих мег, три е, варіанта, о, щоб подивитися. І ми поїхали. Це було в двадцять другому році. Да, якраз таки війна почалася. І ми поїхали дивитися. Всі меги, що ми дивилися, двісті восьмі, це повний звіздець. Е, в одне місце взагалі приїхали, стоїть комбайн розібраний. На фото він все, він гарний, він стоїть там, все зіб-. Приїжджаємо туди, людина просто за нього на те время просила сорок тисяч доларів. Ми поїхали дивитися, я не знаю, чому ми туди поїхали дивитися взагалі. Ну, комбайн стоїть розібраний, я, каже, його буду робити, я все тут буду міняти, все його варити, переварювати, от він буде як ідеальний. Ну, сорок тисяч, Мега двісті вісім, сорок тисяч. Це було в шокі. В один, в од-, в, в одне хазяйство приїхали взагалі, та інтеркулер знятий, от ми продаємо. Так його завести, кажу, надо. Ну, ми приїхали ж дивитися. Ну, а людина, вона ф-, займається, е, землею, але, ну, каже, я в комбайнах я не розумію. Я кажу йому, ну, мені, ну, його ж треба завести. Ну, нам треба завести, е, щоб він був прогрітий, пропустити молотарку, запустити, послухати, подивитися, роздивитися і тому подобне. Вони щось тикалися, микалися. Зачем вони знімали інтеркулер, якщо вони збиралися продавати, я не знаю. Ну, це так, приїдуть на лоха чи що, що так приїхали, а давай бігом раз, два, хорошо, купляємо. Він вимитий, вимитий ідеально, вимитий там, тому подобне. Ну, таке. Подивилися на триста шістдесяту мегу, приїхали до людей, люди завели, все, він вже прогрітий. Раз, сів, завів, двигун працює. Ну, перед тим подивилися масло, все, чи не там, ну, масло не міняне, чорне в двигуні, звісно. Гідравліку подивилися. Подивилися, звісно, обдивилися усе всередині. Ну, там лопнуте. Люди не, люди не... От тоді, да, тридцять п'ять тисяч доларів людина хотіла. О, ну він сто-, на ту, на ту суму він стоїть. А плюс ще люфтіра до нього, зернова жатка, люфтіра. І ще щось було, я не розумію, не, ну, не помню. От. Такого плану. Ми подивилися туди-сюди, ну, діапазон такий, що якщо дивитися щось дешевше, так навіть дешев, дешевше, ну, не було так завищені такі ціни, і, але воно стоїть як металолом, чесне слово. Це подивилися, цю, цю машину ми подивилися, вона підходить, він ще думав, думав, але все-таки согласився брати цю машину. Він взяв триста шістдесяту мегу, і ось зараз уже третій, двадцять другому він взяв, двадцять третьому працював, ось двадцять четвертому працював, дзвонить, каже, Вітаха, я не жалкую абсолютно, я своє збираю, я людям допомагаю, вона мене, вона мене каже, ще трохи, вона сама себе одіб'є, не то, що в мене вдома, а і вже, каже, ну, по найму у лю-, у людей. От. Так що, ну, ні, я ж не, нічого не говорю, я кажу, що, е, кейс, да, кейс двадцять один вісімдесят вісім, він велосипед, він простий в обслуговуванні, два цепка, три ремня, от, ну, такого плану. Але ж, ну, треба дивитися трошечки, як би сказати, що Це моя думка, що не тільки в себе там зібрати, а ще там поїхати дядьку Петру зібрати, чи дядьку Івану, там дядьки Кольки, чи Петьки, чи Васьки, у кого там того п'ять гектарів, того десять гектар, але ти зможеш зібрати, якусь копієчку заробити і їм допомогти. От. А кейса, ну знайти вже двадцять один вісімдесят кейса, двадцять один вісімдесят вісім в нормальному стані, я думаю, що вряд чи хтось знайде. Ну, хрен його знає, <laughs> я хрен його знає, чи можна його знайти в, так, в хорошому стані. Ну, я ж кажу, я б рекомендував Дніпро, да? Дніпро так само, ну чому Дніпро, це та сама мега триста п'ятдесят, от триста п'ятдесят, триста шістдесят в тому плані, ну, тільки перекрашена в наш колір. От. Так що дивіться, я ж кажу, краще вже, якщо брати, то брати таку машину. Да, не, я, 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 я так думаю, що не пожалкуєте. О, брать по Джону, ну дев'ять п'ятсот це вже отжитий варіант, в нього, в нього сепарація, ну, дуже хренова, пропускна способність хренова. І я скажу вам, ну, сім метрів жатки для нього дуже багато, з нього сипе як з решета. Ну, з дев'ять п'ятсот, це, ну... Але це все на смак, я ще раз говорю, це все на смак, я ні до кого ні до чого не призиваю, це все тільки моя думка. От, бо експертів там набіжить, почнуть розказувати, що ти мелишка і це машина. Для кожного, кожний, кожний, кожна жаба хвалить своє болото, як то кажуть. Це я висловив свою думку. А я скажу вам, щоб ви всі були здорові, миру нам. Головне здоров'я, здоров'я нашим дітям. І вам усім здоров'я. Хто дивиться, хто підписується, хто підтримує канал. Всім дуже дякую, всім здоров'я, всього самого найкращого. Всім пока-пока.